Так, всім привіт. Відповідаю на коментарі своєї любимої сестри, що вимагає дегустації кільки в томаті різних марок. Так, сестра, є, бачиш? А зараз буде дегустація, я тобі розповім, яка із них найсмачніша. Ходила два магазини, на мене дивилися дуже гарними і великими очима, думали, що має бути і яке національне блюдо я маю готувати. Зараз будемо відкривати. Так, все, відкрили. Почнемо із найдорожчих. Я не знаю, яка ціна, але плюс-мінус від 28. Найдорожча ось ця була, це було 30 гривень. О, якась 26, 27. Так, дивимося. Кілька. Ось така. Така жижа. <laughs> Дуже густа.
Таку переверни, вона це.
Зараз спробуємо її. Ну, така вона дуже. Немає рибок, все, ну, як з дитинства. Мені нагадується дитинство. Смачна. Смачна. Добре. Далі. Наступна ось така кілька. Вона тут видно більш шматочки і видно, що тут багатенько є соусу. Зараз я покажу, тут дійсно не кашляй. Дивіться, які тут шматки. Тут добре, тут вже видно дійсно, що тут є риба. Чекайте, бо зараз я буду <laughs> вся. Я не можу її зловити з банки. Ну, тобто, вона, бачите, вже розлила, велика. А це добріша. Їйбо. Ця смачніша за попередню. Добре, дуже добре. Оця добра. Да. Так, наступна кілечка у нас іде така. <laughs> Івана, що ти дохнеш? Так, зараз спробуємо. Така консистенція теж, бачите?
Ти зараз вилієш.
Ну, не виляє я. Теж жидке. Рибка. Рибка. Рибка також є. Івана, що ти дохнеш? Що таке? Така рибка, але не такої <laughs> форми. Я не більше її не беру. Тоже добра. Дуже смачна. У мене не вистачає ще на два.